Ситуація з пожежними дружинами. От є інформація, що от в віддалених громадах, там Великий Телковичі, Степангород, створені і, відповідно, навіть побудовані станції. Яка ситуація, який прогрес за ці роки в цьому питанні?
В якійсь мірі я розчарований. Не завжди відчуваєш, що ця пожежна, так звана, ну, вона не є дружина, бо це спеціалісти, які працюють у нас в штаті, в структурі, вони це не є добровільними, це штатні працівники селищної ради, фактично.
Штатні працівники?
Там по дві особи, вони на заробітній платі, ну, якби заробітна плата там мінімальна, ми ж розуміємо. Але ситуація для того, щоб покращило роботу і щоб хотілося від громади, там, села Великі Телковичі Бишляк, села Степангород Хіночі, це як мінімум створити ще при наших спеціалістах таке собі коло осіб, добровільна дружина, яка би допомагала, яка би знала, вміла, яка би пройшла навчання, яка би при потребі включилася і вийшла, допомогла для себе ж допомогла.
Тобто, якщо раптом пожежа, всі приєдналися до тих пожежників і допомогли.
Так. Так, щоб приїхали, але щоб туди приїхали, приєдналися ті, хто знає, що робити, щоб вони пройшли, ще раз кажу, навчання. Ми би під них там отримали зброївку, тобто одяг відповідний, ми би їм забезпечили ще якісь певні, можливо, навіть соціальні якісь гарантії надали би, застрахували би їх так само. Але чомусь от така якась, я не розумію, чи ми не до тих звертаємося в нашій громаді людей, які можуть нам знайти там 5-10 осіб активістів, які би включили, що дві особи на випадку пожежі вони не можуть зробити якісно ту роботу, яку потребує та ситуація, яка виникла.
Активістів.
Так? Для того треба ще раз, є пожежник, один в автомобілі сидить, другий шланги, їх треба розмотати, їх треба перенести, їх треба води додати. Тобто там має працювати гурт людей. І гурт людей підготовлених, які знають, де стати, куди поставити, що принести. Десь один драбину, другий там, ми ж закупили до тої пожежної, є драбина, є бензопила, є той самий бензогенератор, помпа, де воду накачати, де все. Ну, тобто, для того, щоб зробити якісну роботу, треба люди.
Треба люди.
От, звичайно, що
Ну, наш репортаж будуть дивитися фактично всі жителі громади. Тобто, якщо будуть бажаючі, можуть звертатися.
ну, ми бажано.
До представників сільської ради.
Розумієте, це командна робота. Я націлюю і прошу, щоб цю роботу зробили наші оті самі, ті, хто сьогодні офіційно на роботі. Ну, це має бути гурт людей, які один одного розуміють, знають, що робити. Щоб вони могли, терпимість була один до одного, як кажуть, і розуміння, що вони мають робити.
Ну, командна робота, однозначно.
Командна робота має бути, так. Да. От, на превеликий жаль, ну, крім того всього, ще у нас є організації, навіть міжнародні, які можуть нам посприяти в наданні певного ресурсу, там, тих шлангів, одягу якогось, ще якогось іншого ресурсу, але вони можуть це надати суто добровільним дружинам, які зареєстровані у нас будуть в офіційному порядку. Тобто комунальній команді вони не можуть надати.
Значить, що, шукаємо, формуємо добровільні дружини, ми також допоможемо тому інформаційно.
Так, да, дякую, Васильно, розраховую на це, розраховую на активних, небайдужих жителів громад, яким це потрібно. Мене дуже, якби от, я стикнувся, чесно кажучи, неодноразово, коли ти не зовсім, коли один хтось вкладається і будує пожежне депо, інші там щось заглядають, там обговорюють, якби в той же час не хочуть долучитися. Та зайдіть в добровільне це громадське формування, дивіться, що робиться, як робиться, посприяйте, допоможіть, підкажіть, зробіть ту команду сильнішою, будьте готові до того, що ну, це ж для вас треба, це саме для вас, кожного із вас.
Від пожежі, від біди ніхто не застрахований.
Так, це ж, ну, і ми ж розуміємо віддаленість першого пункту найближчого професійного, це тут у нас Володимирець до Степангорода, це щонайменше година, а то й півтори їхати. В той же час, коли ми бачимо, як ці хлопці, які є сьогодні з тим мінімальним ресурсом, вони реагують там за 10-15 хвилин з моменту повідомлення вже машина працює на виклик.
То ми говоримо про які села конкретно, де потрібна ця допомога?
На сьогоднішній день Великі Толковичі, на сьогоднішній день це Степангород. В планах у нас є ще, ми плануємо, я не хочу обіцяти там, якби, але є певне розуміння, ведемо діалог з представниками нашого Володимир Вікторович, пожежна наша частина, керівництво обласної їхньої, скажімо, підрозділу ДСНС.
Пожежної частини.
От, і якби попередні такі погодження є, попередньо і жителі села Біле, там якби є певна частина готові, наші спеціалісти займаються. І, ну, бо це найбільш віддалені населені пункти з труднодоступним доїздом, скажімо так, можливістю своєчасно зреагувати на ці виклики.